Росіяни обурюються, як так? Мало того, що вона єдина фабрика, чому вона залишилася неприкритою? Тому, можливо, можливо, цей удар відбувся саме через те, що Російська Федерація, ну, Кремль під, ем, для, вірніше, підготовки святкування дев'ятого травня, діди на палках, вони забирають і продовжують забирати комплекси П П О з різних регіонів Російської Федерації, оголюють цілі там промислові підприємства, промислові якісь там е, майданчики величезні, вони стають неприкритими, П П О їде до Москви, до Санкт-Петербургу, Московської області. І, можливо, в цьому тактика і полягала Збройних сил України, взагалі України, створити враження, що ми будемо завтра бити по Москві, все наше полетить по Москві. Росіяни почали ліхора, там, лихо, ну, лихорадочно, да, захищатися і почали оголювати ще раз різні різні локації, по яким зараз ми маємо певну можливість бити. Можливо, ми побачимо завтра, післязавтра додаткові удари по якихось критичних об'єктах, які на цей час, на час свята, залишилися неприкритими. Ну, тут залишилося вже зовсім трішки почекати, подивимося, яка тактика була загалом запланована у українського війська.